Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Іван Гомза, кандидат політичних наук, професор факультету гуманітарних магістерських студій Київської школи економіки. Пане Іване, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, пане Олексію.
Хочу обговорити з вами декілька тем. Ми розуміємо, що багато хто слідкував за візитом Дональда Трампа до Великої Британії. Там його приймали з королівськими почестями, пишнотами, возили на кареті. У Віндзорському замку був прийом, такого жоден американський президент ще не бачив. Ну і ми, якщо читали аналітику щодо того, що ж там відбувалося, що було на кону, то звернули увагу, що дуже багато західних медій казали, казали про те, що це можливість вплинути на Трампа в плані того, як він підтримує Україну. Знову ж була промова, така вітальна промова короля Чарльза третього. Пам'ятаємо, що дуже часто королям, ну в сенсі монархам британським, саме уряд пише ці промови. Так от він сказав про те, що, я процитую, у двох світових війнах ми разом боролися, щоб перемогти сили тиранії. Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники разом підтримуємо Україну, щоб стримати агресію та забезпечити мир. Тобто тема України була піднята в такій достатньо нейтральній промові діючого британського монарха. Запитання у мене таке, про що говорить така ситуація, коли ми вже застосовуємо зброю, таку зброю, як британська монархія, щоб нібито Трамп почав, ну, більш приязно ставитися до України в контексті російсько-української війни?
Ну, я б не сказав, що це ми, тобто українці, це використовуємо, радше це використовують британці, тому що королі класично в цій країні в двадцятому сторіччі відіграють роль таких ось шанованих спікерів, тобто у них немає великої, великих повноважень, тобто вони, як, скажімо так, віце-президенти в Сполучених Штатах десь так до тисяча дев'ятсот шістдесятих років тільки займають місце, але з іншого боку, те, що вони можуть звертатися до нації, звертатися до інших країн, ось посилює ті слова, які вони говорять. Тому до великої міри тут ми бачимо гру на тому, до чого Дональд Трамп завжди дуже чутливий, а саме його любов до себе, його бажання, щоб йому видавали різні знаки уваги, і відповідно те, що британський монарх, власне, зустрічаючи його і допускаючи певні прорахунки в етикеті з точки зору ну, з точки зору королівського етикету, Трамп там наробив декілька неприйнятних штук, але заплющуючи на очі і звертаючи його увагу на те, на що ж треба дивитися, ми чітко бачимо, як британські монархи використовують от те, головне, що лишилося у них в якості непрямого впливу. Тобто це бажання піднімати дух і, скажімо так, і очікування інших на вищі щаблі.
Ну, от ми ще ж побачили, що крім цього прийому в Віндзорському замку, ще була зустріч Трампа з прем'єром Британії Стармером. Зустрічалися вони в його резиденції в Чекерсі, а там що? А там, наприклад, архів, архів Уінстона Черчилля. Ну, от було припущення, що, можливо, і це повпливає на Трампа, ми не знаємо, який був результат. Але от якщо подивитися ширше на цю ситуацію і дійсно е, глянути на те, яким чином Британія бере участь, так, в цій російсько-українській війні, якою є його, її роль, що б ви відзначили?
Ну, тут, я сказав би чесно, ми не бачимо якихось е, великих несподіванок, тому що ми бачимо, як Британія грає оцю ось традиційну роль моста е, трансатлантичного, тобто моста між Вашингтоном і Європою, коли внаслідок знаменитих Special Relationships, які були, ну, засновані для Британії в не найприємніший момент, я маю на увазі Суецьку кризу, але коли ми бачимо, що Британія от грає роль такого собі носія естафетної палички, і вона пов'язує між собою іноді різноспрямовані запити, ну, власне, Вашингтона і, ну, європейців, європейців. І от, власне, в цьому плані є дипломатична сила позиції Великобританії, тому що вона може, ну, географічно вона знаходиться в Європі, вона має величезну кількість економічних зв'язків з Європою, але з іншого боку, вона завжди мала дуже хороший м- діловий, да, такий бізнес-approach до Сполучених Штатів, посилений також спільною культурною ідентитарним елементом. Тобто, до чого я веду, зробимо, скажімо так, цю відповідь більш конкретно. Тобто, роль Британії в цій війні завжди була в тому, що вона могла а, іноді, користуючись цими зв'язками з Сполученими Штатами, тягнути і Європу в певні моменти, і Сполучені Штати а, трохи вперед, ближче а, одна до одної, і в тому числі ближче по напрямку до захисту України.
Ну, ми пам'ятаємо дійсно, що от е, з самого початку широкомасштабного вторгнення саме Британія була, ну, тією першою країною, яка порушувала нібито табу, так, ну от це йшлося і про танки, які перші були передані, передані саме з Британії, і про далекобійну зброю, яку ми побачили саме від британського В П К. Ну, тут йдеться про ті Storm Shadow, які отримали е, українські військові. Е, щодо Трампа, звичайно, тут, як завжди, він перетягує на себе всю увагу. Пам'ятаємо про те, як Трамп відреагував на прохання своїх європейських союзників на те, щоб С Ш А все-таки почали накладати санкції на Росію. Він сказав так: дивіться, треба, щоб Є С відмовилася від закупівель, закупівель російської нафти та е, цього газу.
треба, щоб Є С наклали санкції на Китай. Китай, тут треба нагадати, є третім торгівельним партнером е- Європейського Союзу. Е- Багато хто розглядає це як, ну, таку відмовку, е- зважаючи на те, що такі речі не є простими, Угорщина не відмовиться від російської нафти, Є С не накладуть санкції на Китай. Що це спосіб продемонструвати, що ні його адміністрація, в сенсі адміністрація Трампа, не збирається нічого робити з Росією. Як ви сприйняли, ну, от такі вимоги з боку Білого дому?
Дивіться, до великої міри я погоджуюся з цими інтерпретаціями. Це дійсно такий собі no-starter, тому що ми бачимо, що і дев'ятнадцятий пакет санкцій був частково, скажімо так, рух в його напрямку призупинений, тому що тепер європейські партнери думають, а що ж нам насправді в нього вносити. А, і це однозначно не можна було зробити швидко. Ви забули також і про Туреччину згадати, яка також купляє величезні а, обсяги російської нафти, потім переробляє її і вже поставляє в тому числі в Європу. Тобто до чого я веду? До того, що от з такої точки зору це дійсно був kind of a non-starter. Але з іншого боку, як на мене, тут є ще один такий важливий м, підкладка того, що відбувається, тому що ми часто про це забуваємо, але ну, не вся нафта знаходиться в Росії чи на Близькому Сході. Сполучені Штати – це також країна, яка має величезні поклади нафти. Звісно, вона, нафта має на увазі, грає не таку важливу роль в її економіці, тобто відсотково, але вона там є і, звісно ж, Сполучені Штати готові нею торгувати. Я до чого веду? До того, що, можливо, ми бачимо зараз такий собі довгий танок у виконанні певних елементів бізнесу Сполучених Штатів у спайки з естеблішментом політичним, що м, зараз ми Європі запропонували відмовлятися від російської нафти. Ми дали їм цей сигнал, що це треба зробити, бо без цього Сполучені Штати не вірять, а також Трамп будує свою риторику. Отож не вірять в те, що взагалі щось з Росією можна зробити, вона отримає величезні на цьому здобутки. Так ось, а ми дали їм цей сигнал, ми американці, що це необхідно зробити, і далі ми запропонуємо їм варіант, тому що очевидно, що попит на нафту є, потреба в ньому є, і цей варіант буде або американська нафта, і тут, звісно ж, буде дуже добре себе почувати там Halliburton, інші компанії, або інший варіант, і це також варто тримати в голові, що Саудівська Аравія, яка має хороші, довгі партнерські стосунки з Сполученими Штатами, і більше того, після цих ось так званих Abraham Accords дві тисячі двадцятого року все ж ідуть розмови про те, що, можливо, ну, от вдасться нормалізувати взагалі за допомогою глибшого залучення Саудівської Аравії, нормалізувати процеси на Близькому Сході. Отож, можливо, Саудівська Аравія отримає таким чином, витісняючи Росію з європейських ринків, можливість як би це сказати, закрити свій економічний інтерес і, з іншого боку, надати послугу європейцям і Сполученим Штатам, піднімаючи свої акції під час врегулювання близькосхідного конфлікту.
Ну, дійсно, ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп наполягає на тому, щоб зараз, знаєте, почали купувати все американське. От все американське раптово має купува-, мають купувати європейці, вже і знижені тарифи, вже і якісь нібито преференції є. Ну, треба подивитися, як це розвиватиметься. В інтерв'ю Fox News, значить, Дональд Трамп, ну, вже вкотре заявив про те, що він розчарований Путіним. Як ви гадаєте, чи варто очікувати чогось конкретного з цього?
Я не думаю. Скажу чесно, мені здається, навіть з вами ми вже разів п'ять грали роль таких собі психоаналітиків Трампа. Мається на увазі, ми ставили питання там, умовно, чи в червні треба дивитися на його настрої, чи в квітні треба дивитися його настрої. Тобто я до чого веду? До того, що ну, це факт, будемо це визнавати, це людина, якій неважко написати черговий твіт, видати е, реальні тези. Наведу тільки один приклад. Е, от я щойно згадував, да, Abraham Accords, а, ну, от, власне, ті, які були підписані між Ізраїлем і кількома країнами, скажімо так, арабського світу. А, але ж ми також повинні пам'ятати, що до цього, коли, власне, намагався примирити Ізраїль і Палестину Дональд Трамп, це ще в час, під час своєї першої адміністрації, він використовував такий знайомий, болючий для нас, українців, а, зворот, як The Deal of the Century. А, і там він вихвалявся про те, що він закінчив цей конфлікт, який ніхто до нього закінчити не міг. Тобто, назад, я до чого веду? До того, що говорити і вихвалятися, і заявляти, як справжньому нарцису, про свої почуття, чи це хороші, які він гордий тим, що він зробив, чи от погані, як йому болить від того, що він розчарований. Йому легко. І його слова, на жаль, вони не перетворюються ні в що інше, тому ні, давайте не будемо на них звертати уваги.
Ну, це, здається, найбільш здорова реакція, тому що якщо кожного разу там переживати, що знову написав Трамп, чи це проукраїнське, чи проти України це, то тут, звичайно, буде дуже-дуже складно про це, як я сказати, нормально підтримувати свою життєдіяльність. Але також Трамп, він коментував ту кризу, яка виникла, ну, давайте чесно, на східному фланзі НАТО, та атака російськими дронами по території Польщі. Нагадаю, дев'ятнадцять російських безпілотників залетіли на територію цієї країни. З них, здається, чотири Б П Л А були бойовими, три їх, три з них збили а, за допомогою винищувачів еф тридцять п'ять, четвертий, здається, впав сам. Там поки що триває розслідування. Так от, Трамп ну, мав це коментувати, і от він, значить, в цьому ж інтерв'ю Фоксу сказав про те, що, я цитую, російських дронів не повинно було бути у Польщі, ймовірно, безпілотники вивели з ладу і вони впали на польській території. Він там, як повідомляють медіа, також написав дипломатичного листа Каролю Навроцькому, президенту Польщі, невідомо, що в цьому листі. Але, ну, от є реакція така, яку ми бачимо. Паралельно, що нам заявляють країни НАТО, вони говорять про те, що будуть формувати стіну дронів вздовж східного кордону НАТО. І Україну до цього долучать також. Що це може змінити для нас, як ви гадаєте? Чи ми можемо стверджувати, що, можливо, нарешті Україну, ну так, напівофіційно інтегрують якраз в систему безпеки НАТО?
Ну, ви знаєте, я, напевне, тут не маю настільки оптимістичного прочитання цієї ситуації, але воно і не песимістичне, зараз поясню, що я маю на увазі. Тобто, ні, це не є інтеграція, навіть така сіра прихована України в оборонну систему НАТО, а, тому що, принаймні, так я, я інтерпретую її наступним чином. Отож, е- військові НАТО побачили і на власні очі переконалися в тому, що немає жодного сенсу використовувати надзвичайно дорогі ракети, які, між іншим, потім падають і ще розвалюють власні будинки. Ну, в даному випадку ми пам'ятаємо, що начебто це таки ракета з винищувача впала і розвалила польський будинок. Отож, немає сенсу використовувати досить коштовні ракети для того, щоб збивати дуже дешеві пластикові, з пінопласту мається на увазі, безпілотники, яких росіяни можуть робити у сотнях і сотнях штук. Ну, тобто, таким чином, це немає жодного стратегічного сенсу, ракети скінчаться, кошти почнуть закінчуватися на їх виробництво. І ось ми, українці, це зрозуміли вже давно. І, відповідно, ось з огляду на це поляки і, ну, власне, вище на рівень керівництва взагалі генералів НАТО, вони починають розуміти, що необхідно, власне, використовувати Б П Л А проти Б П Л А, знов таки те, що ми бачимо, реалізується в Україні. Звідси, що ці ось також а, рухи в бік штучного інтелекту, яким будуть керуватися ці рої дронів. І, відповідно, це спроба змінити ось десь на рівні доктрини, насправді, розуміння того, як же НАТО повинно захищати власний повітряний простір. Тому що стара модель, а ми пам'ятаємо, військова доктрина Сполучених Штатів, а значить і НАТО, дуже чітко передбачає контроль над небом, відповідно, без цього вони взагалі не розглядають можливість ведення бойових дій чи тим більше перемоги. Отож, контроль над небом є засадничим, але контроль над небом вже не можна забезпечити завдяки а, винищувачам. Треба робити щось інше, треба робити, ну, власне, безпілотні апарати. Чому я вважаю, що Україну не інтегрують? Ну, тому що цей кордон по, по, по визначенню буде проходити, а, ну, власне, трошки західніше від Рави Руської і так далі. Але чому я вважаю, що є позитивні елементи в цьому? Тому що а до кого будуть звертатися за ноу-хау, експертиз, за порадами і, можливо, за виробництвом певних елементів а, західні партнери, не як до України, де вони можуть, власне, інвестувати власні кошти в те, щоб завантажити виробничі спроможності, які, як ми знаємо, і мені здається, ми теж про це трохи говорили, в Україні деякі виробники безпілотних апаратів кажуть, що вони недозавантажені. Вони могли б робити більше, але немає кому це продавати. Тим більше, що, як ми пам'ятаємо, уряд знов ввів чи радше продовжив заборону на експорт, ну, власне, певних артикулів зброї. Відповідно, ось якщо через таку співпрацю з європейцями, які хочуть будувати стіну дронів, у нас будуть ще тісніші, ще кращі взаємодії, а, ну, власне, з НАТО, я вважатиму це надзвичайно позитивним, і мені здається, в цьому напрямку ситуація, власне, і буде розвиватися. Тому ні, відвертої інтеграції в НАТО нема, а, сірої я б її теж не вважав, але на рівні технологічної співпраці, те, що ми з дві тисячі двадцять другого року бачимо все нових і в нових і нових витках, оце, власне, буде черговий прояв цього, цієї форми співпраці.
Ну, ми також пам'ятаємо, чого, в принципі, на що чекає Кремль, так? Вони взагалі вважають, що треба просто почекати, так? От коли ми говоримо про Європу, то там є електоральні цикли, на відміну від Росії, де, очевидно, будь-який електоральний цикл призводить до переобрання Путіна і от його навколишнього оточення, всі ці вибори в так звану Російську Думу. Так от, на що може чекати Путін? На те, як може змінитися влада в тих чи інших країнах. Ми вже пам'ятаємо про те, що в нас є в Словаччині, так, Роберт Фіцо, прем'єр, який виступає, ну, з достатньо антиукраїнськими заявами. Пам'ятаємо Орбана, в нього там свої вибори навесні двадцять шостого, але от на носі, як то кажуть, у нас дві штуки парламентських виборів. Одні пройдуть в Молдові буквально в цьому вересні, і там Росія очікує на те, що все-таки буде реванш проросійський, там є партія Шор, там є комуністи навіть. Є вибори парламентські в Чехії, вони заплановані на жовтень. Там також, ну от, судячи з того, що нам пишуть наші колеги, може перемогти така антиукраїнська популістська партія АНО, там є такий Андрій Бабіш. На вашу думку, якщо подивитися на оці сусідні важливі для нас країни, наскільки там високі ставки для нас?
Давайте розведемо дві країни, тому що ситуація з ними дуже різна. Почнемо з Чехії. Ну, чесно кажучи, про те, що швидше за все переможе Бабіш і будуть проблеми для України, оглядачі, аналітики говорили вже давно. Я пам'ятаю вже, навіть я, не те, що хочу себе хвалити, але вже рік по різним партнерам, в тому числі неофіційно, я казав, що нам треба з обережністю дивитися, тому що швидше за все тут переможуть сили, які не є дружніми до України. І найтрагічніше в цій ситуації це не те, що це якийсь rogue operator, да, що це якийсь там випадковий персонаж, якого виносить невідомо чому на найвищі щаблі політичного істеблішменту. Найтрагічніше в цій, цій ситуації з Чехією я маю на увазі те, що ми чітко бачимо і по соціології, що ну, сорок відсотків чехів насправді вважають, що їхня країна забагато робить для України і не варто цього робити. Ну, якщо наші слухачі тільки от порівняють ці цифри з тим, що ми бачимо в Сполучених Штатах, і те, що динаміка навіть серед республіканців, тобто людей, які підтримують республіканську партію, останнім часом до негативної оцінки і негативного ставлення щодо підтримки України падає, то отож, якщо ми подивимося те, що є в Сполучених Штатах, і те, що є в Чехії, в Чехії це абсолютна катастрофа і, і ну, звісно, величезне питання, а чому нам так, скажімо так, щастить, що всі наші сусіди, кожен з яких до великої міри також страждав свій час а, від російської загрози, іноді напряму від окупації, насправді на соціальному рівні, тобто на соціальному рівні, а, такий величезний сегмент е, все одно вважає, що Росія не становить їм загрози або з нею краще домовлятися. І, ну, будемо відверті, ми не можемо на це ніяк вплинути. Ну, тобто, якщо сорок-сорок п'ять відсотків чехів вважають, що е, не треба сваритися з Росією, ми не можемо їх переконати, і треба з цим жити. Але, ну, якщо хочете додати хоч якийсь невеличкий позитив стосовно того, що Бабіш переможе, а, чесно кажучи, ну, я думаю, він переможе. Головне питання там, який і з ким він уряд сформує, але, ну, якщо шукати хоч якийсь silver lining, так це полягає в тому, що, можливо, ситуація піде більше по словацькому, а не по угорському сценарію. Тобто, ну, не забуваємо, попри всю цю ось надзвичайно негативну риторику, яка час від часу є у Фіцо, а тим не менше урядам або навіть нижче трохи радарів українцям і словакам вдається підтримувати вигідні робочі стосунки, в тому числі там імпорт електроенергії і так далі і тому подібне. А то ось, власне, є ймовірність, що Бабіш теж буде займати більшу таку ось а, позицію, що окей, я знаю, де, де, де є мій економічний інтерес, де мій є, ну, власне, політичний інтерес. І, можливо, навіть якщо він буде на рівні риторики загравати своїм оцим ось електоратом, який вважає, що не треба допомагати Україні, можливо, він не буде наступати на горло свої економічні пісні і, відповідно, рвати всі стосунки, які у нас є. Отож, це про Чехію, але, да, загалом у нас є, бачимо небезпеку, що навколо нас, на всьому нашому західному, ну, на, на нашому західному кордоні, на східному е, фланзі НАТО формується такий собі пояс е, проросійських е, урядів. Е, це ось великий челендж, який буде у двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Тепер стосовно...
Ох, слухай, ох, слухайте, про Молдову ми, на жаль, не встигаємо поговорити. У нас вже випуск новин, вибачаюсь за це.
Пане Іване, я вам дуже вдячний за вашу аналітику. Іван Гомза, кандидат політичних наук, професор факультету гуманітарних магістерських студій Київської школи економіки, був з нами на зв'язку. Сподіваюся, що зможемо поговорити, обговорити ризики виборів, парламентських виборів Молдови наступним разом. У нас далі буде випуск новин. Після новин повернусь до ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.